Radio U A Chicago.
Усім привіт, це Radio U A Chicago, Данило Терлецький. Сьогодні у нас в гостях це адвокат з Д Т П, до речі, україномовний. Радий вас вітати. Давайте поговоримо з вами дійсно про ті теми, заради яких ви сьогодні до нас прийшли.
Добре.
Ви неодноразово вже у нас тут бували в гостях. Спілкувалися якраз про Д Т П, про різні, різні, різні теми. Проте, знаєте, люди пишуть коментарі, інколи люди можуть не чути той чи інший випуск, про що ви розповідаєте. Відповідно, ми що зробили? Ми зібрали саме популярні коментарі, найпопулярніші коментарі для вас від людей під різними, різними, різними випусками, там, чи в соцмережах мається на увазі, там, в Ютубі, Інстаграмі, чи де, де би вони могли бути. Відповідно, я просто буду зачитувати коментарі а, з запитаннями до вас, а ви по мірі можливості відповідати.
Поїхали.
Домовились? Домовились. Отже, перше питання. Що робити в перші хвилини після аварії, щоб не втратити можливість отримати компенсацію?
Знаєте, на диво я вам скажу так. Компенсація – це двоєрідне в, в, в таких моментах.
Що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі, що в першу чергу треба, потрібно впевнюватись, що ви в нормі, що ви в безпеці, що ви знаходитеся в місті, де не може причинятися ще одна аварія.
Угу.
Тобто в тих моментах не думайте про компенсацію, а думайте про безпеку.
Угу. Тобто про компенсацію не думаю, про безпеку, про те... Е...
Давайте я буду дбати про компенсацію. Якщо вам потрібна компенсація, ходити до лікаря і так далі, потім ви можете зі мною поговорити, я вам все розкажу, що потрібно знати.
Ага.
А в, в моменті на місці, зразу після Д Т П, в першу чергу це здоров'я і безпека.
Тобто найперша відповідь від вас – це просто дбай про свою безпеку. От, от, а решта вже це діло ваших рук.
Обов'язково. Однозначно. Так.
Все, я зрозумів, дякую вам. Ідемо далі. Яка найбільша помилка, яку люди роблять після Д Т П?
Розмовляють зі страховими компаніями без, ну, перед тим, як спілкуватися з адвокатом.
Е, а чому це?
Тому ж, тому що страхові компанії, вони хочуть брати гроші, але не хочуть відплачувати. Як я всім розказую, якби вони були доброчесними, тоді я би...
Не мали роботи.
Так, я би був примушений, я, я читав Шекспіра перед тим, як ми тут перевіряли мікрофони, я би, може, став актором, я не знаю. А вони хочуть використовувати ваші слова проти вас, тому краще спілкуватися з ними через адвоката, або в першу чергу поговорити з адвокатом, і тоді можна вирішувати, як далі.
Ну, напевно, якраз з ваших слів і випливає наступне питання. Чи варто одразу викликати адвоката, чи можна обійтися без нього?
Можна іноді обійтися без нього, якщо людина, дай, дай Боже, не пошкоджена в Д Т П, якщо це тільки стосується машини, пошкодженої машини, тоді можна розбиратися самі з страховою компанією. Якщо у вас є будь-які запитання, я тим не займаюся, але, ну, дзвоніть, якщо я можу допомогти, я, я допоможу. А, але якщо, або якщо, наприклад, а, пошкодження дуже маленьке, наприклад, ви там, може трохи підболювати шия чи щось такого плану, але через кілька днів ви в нормі, тоді, напевно, не потрібен адвокат, я теж можу з вами про це спілкуватися. Але якщо потрібно ходити до лікаря, якщо у вас є поболі, пошкодження, не дай Боже, щось гірше, тоді, я думаю, обов'язково потрібно роз-, спілкуватися з адвокатом.
Добре, ви як адвокат, чи візьмете, чи є справи, за які ви не візьметесь, тому що вони безперспективні?
Якщо провина в, та людина, яка винна в, в аварії, я не можу їй допомогти. Бо закон в Іллінойсі є, якщо людина більше п'ятдесят відсотків має відповідальність за, за Д Т П, тоді вона не може отримувати компенсації.
Тобто якраз є і наступне питання, чи можна виграти справу, навіть якщо водій частково винен у Д Т П?
Менше п'ятдесят відсотків так.
А як визначити цих п'ятдесят відсотків?
А це протягом судового процесу. Тобто адвокати задають аргументи страховій компанії. Бувало не раз, багато разів, де страхова компанія мені казала: ні, ваш клієнт винен, повністю ви нічого не отримаєте. Я досліджував, знаходив докази, пока-, ну, чи це відео, чи це завантажив інформацію від машини, чи свід-, е, свідків знайшов, чи що-небудь. І змінилося. Або я заніс позов і показував, довів, що насправді це навпаки. І е, якщо, наприклад, страхова компанія робить свою оцінку, е, краще поговорити з адвокатом, щоб адвокат розглядав цю справу, може вам сказати чесно, чи, чи є перспективи, чи немає.
Угу.
Я вам скажу відразу, тому що я тільки отримую компенсацію, якщо я виграю справу, тому я не буду витрачати ні, ні свій час, ні ваш час на справі, якщо я думаю, що немає можливості.
Тобто, якщо ви переконані, що справа виграшна, то ви тоді за неї беретесь. Питання в мене одразу виникло самого.
Так.
Чи бували у вашій практиці справи, за які ви бралися, проте не вигравали, і чи дійсно ви тоді не брали компенсації?
Угу.
Ну, маю на увазі оплати за свою роботу.
Це може дуже рідко відбуватися. Наприклад, хтось почувався погано після аварії, але одужав, дякувати Богу, мої послуги не потрібні в таких ситуаціях. Або бувало таке, що Хтось мені щось одне розказує, я досліджую і трохи, ну, після того дізнаємося не те.
Не те.
І тоді ми не можемо допомогти в таких ситуаціях.
Ага, зрозумів. Добре, йдемо далі. Наступне питання. Які найбільш поширені схеми шахрайства з аваріями?
Не знаю.
Не знаєте, тобто...
<laughs> Я, я не представляю е, шахраїв.
<laughs>
Я представляю людей, які постраждали в аваріях, коли це, ну, які спричиняли інші люди.
Ага, тобто, а що було перед тим, ви туди в те не влазите, скажімо, ну, мається на увазі, чи це шахрайство, ще щось.
Як це, як це сказати? Um, я думаю англійською, тому я, я, є всякі такі, знаєш, як фрази англійською я можу підкинути, але я скажу українською, що так, що я думаю, правда, з, е, можна, якщо досліджувати, якщо подивитися по фактах, що відбулося, які є докази, я думаю, розумний адвокат може довести правду.
Ну, а ну, ну, спробуйте, хоча я... Добре, як, якщо можна, продовжимо цю тему. Чи правда, що деякі люди спеціально можуть влаштовувати аварії, щоб потім е, тим чи іншим чином отримати певні виплати?
Звичайно, що можуть пробувати. Я не знаю. Я, як, я з такими людьми не стикався, я не знаю.
Ага.
Бо, а, може, чув або бачив хтось. А, одного разу, якщо я пригадую, мені, до, до мене зверталися люди, які мали відео а, від, від своєї машини. І людина, я думаю, вони показували, пока, відео показувало, що інша машина а, їздила дозаду, і тоді водій вийшов і хотів показувати, що це провина іншої людини, і там тримав себе за спиною.
Угу.
Напевно, бувають такі речі, бувають різні люди, але е, дякувати Богу, в, в тій справі було відео і все.
І ви все зуміли доказати.
Ну, я не можу нічого розказувати про справу, але я маю на увазі, що бувають такі.
Все, я розумію. Бувають різні випадки. Добре.
Так.
Чи можуть страхові компанії спеціально занижувати виплати або відмовляти без вагомої причини?
Ага. Так, на диво вони це роблять. Я не розумію, чому, але коли вони це роблять, їм е, стає гірше, тому що ми тільки що недавно мали справу, яка мала е, пройти слухання. Е, перед тим, як ми вибрали журі, е, вони нам заплатили більше, ніж поліс, тому що е, було, був, е, була певна сума покриття. Наприклад, в штаті Ілліной мінімум це двадцять п'ять тисяч. Але якщо страхова компанія не поводиться доброчесно, коли має можливість виплатити е, до ліміту свого полісу, і ми можемо доказати, що справа вартує того, а, що ми можемо виграти цю справу, а вони цього ігнорують, нам не платять, і тоді ми заносимо позов і показуємо їм, що, вибачте, е, хлопці і дівчата, ви програєте. Е, Буває таке, що вони тоді розуміють і нам пропонують більшу суму, ніж поліс. Так не раз стало в моїй практиці.
Ага, тобто якраз, бо є наступне питання, я так розумію, ви вже на нього відповіли, питання, чи можна виграти справу проти страхової компанії, якщо вони не хочуть платити. Тобто це можливо.
Звичайно. Я це роблю кожного дня.
Добре, йдемо далі. <laughs> Це якраз суть вашої роботи.
Так.
Круто. Що робити, якщо винуватець аварії не має страхівки?
А, тоді я всім раджу купувати най, е, найбільший поліс, який вони можуть собі дозволити. Е, в штаті Ілліной двадцять п'ять тисяч – це мінімум. Якщо інша сторона не має е, страхівку, тоді ваш поліс обов'язково має е, частину, яка називається е, Underinsured or Uninsured Motorist Coverage. Це просто е, це по статуту обов'язково кожен поліс має це мати, мінімум двадцять п'ять тисяч. Якщо ви купуєте за більшу суму, буде більше, більше покриття. Якщо інша сторона не має е, страхівки, тоді ваша страхівка займає місце винної сторони і може виплатити до ліміту свого полісу.
Тобто є там певні алгоритми, що можна це все гарно зробити.
Так, можна через е, свою страхівку.
Добре, йдемо далі. У нас часу мало, питань багато і хочеться задати максимально багато.
Добре, давайте.
Чи можуть пішоходи отримати компенсацію, якщо вони самі винні в Д Т П?
Пішоходи винні в Д Т П?
Ну, дивіться, це я кажу, ми ці питання просто взяли з коментарів, і я розумію, що тут в питанні вже є закладена, грубо кажучи, помилка.
Добре. Окей. Ми можемо, нічого, ми можемо повертатися до того, як я розказував, що е, більше, менше п'ятдесят відсотків вини, все ж таки ви можете отримати компенсацію, просто зменшують вашу компенсацію е, так само по тих відсотках, що ви винні. Наприклад, якщо журі чи е, погодяться сторони, що та людина має стільки відповідальність, і та інша має стільки. Наприклад, я на п'ятдесят тисяч від, вибачте, я на п'ятдесят відсотків винен в справі, так? Але в мене є сто тисяч доларів збитків. Тоді я отримую п'ятдесят тисяч доларів збитків.
Угу.
Зменшують на п'ятдесят відсотків, відповідно того, що я винен п'ятдесят відсотків, так? Якщо, наприклад, поліс, скажімо так, це вже гра з, з цифрами. Якщо збитків мільйон доларів, поліс сто тисяч доларів, і людина на п'ятдесят відсотків винна, тоді вона повинна отримувати п'ятсот тисяч доларів збитків, так? Якщо поліс є сто тисяч, тоді є шанс, що навіть е, якщо пішоходець винен частково, може отримувати компенсацію залежно від різних фактів. Потрібно радитися з адвокатом.
Все дивитися потрібно, кожен випадок він окремий, відповідно, потрібно визначати, що як відбулось, і це якраз ваша робота.
Так.
Часу мало, тому я задам ось якраз останнє питання, вони взаємопов'язані. Як часто справи про Д Т П реально доходять до суду і скільки часу в середньому триває справа про компенсацію після аварії?
дев'яносто дев'ять відсотків справ, навіть в тих, де ми заносимо позов, завершується до слухання. А якщо страхова компанія не хоче заплатити відповідну суму, тоді я не буду радити клієнтові просто взяти менше грошей, і я буду заносити позов.
Угу.
Але все ж таки ми, більшість справ завершується до того, як відбудеться слухання.
Ага, а скільки часу триває якраз там, не знаю, розгляд справи?
А може тривати... Справа може тривати кілька місяців, кілька днів, кілька років, залежить, може по-різному.
А не, немає якихось обмежень в часі, рамок часових?
Так, є е, позовна давність два роки в Іллінойсі. Один рік, якщо е, судитися з е, штатом чи з міс, місцевостям, е, поліцейським і так далі.
Угу.
А два роки зазвичай. Е, тоді є різні позовні давності залежно від різних факторів. Постійно я, я кажу одне і те саме. Якщо у вас є якась особлива ситуація, чи ви просто хочете порадитися, я не беру за, за, конс-, за консультації гроші, я тільки отримую від, компенсацію, я тільки отримую компенсацію, якщо я для вас отримую компенсацію.
Угу. Зрозумів. Я вам дуже дякую. Питань насправді ще дуже багато, тому е, я надіюся, що от коли ви прийдете наступного разу, ми ще якраз ці питання доб'ємо, можливо, будуть нові коментарі. Ми підготуємо якраз, можливо, якісь такі найгостріші, де люди можуть задавати якісь такі питання, знаєте, з підвохом. Тому, тому дякую вам, Данило Терлецький, це адвокат з Д Т П.
Добре, я буду готуватися.
Дякую вам, що ви до нас сьогодні завітали.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.